Сьогодні я вам розповім про романтичну, красиву і не дуже вибагливу квітку під назвою Каланхоя. А ви на каналі Рослини дому та дачі. І перше — це полив. Каланхою не потрібно дуже часто поливати. Один раз в неділю буде достатньо, бо якщо її часто поливати, квітка починає гнити. Коли принесете квітку додому, не спішіть її поливати. Якщо ви хочете, щоб квітка довго цвіла, тоді знайдіть їй місце, де буде дуже багато сонця. Бо в тіні вона не квітує, і якщо їй не вистачає сонця, вона дуже швидко відцвітає. Оприскувати квітку не потрібно. Температура для каланхоя підходить 16-20 градусів, влітку до 27. Пересадка. Якщо квітка квітує, але її треба пересадити, метод перевалки тоді підходить. А коли квітка повністю відцвіла, ми повністю замінюємо ґрунт. Каланхоя до ґрунту невибаглива. Універсальний ґрунт їй підходить і можна додати піску. Горщик беремо невеликий, на дно обов'язково дренаж. Шкідники каланхоя – це тля, паутинний кліщ, корнєва гниль. Коли каланхоя відцвітає, їй роблять обрізку. А як? Це вже буде в наступному відео. Якщо було цікаво, ставте вподобайку і до зустрічі!